Друзі, вітаю! Виходжу до вас із відео з надважливою темою. Володимир Зеленський анонсував новий наступ Російської Федерації на кінець весни, початок літа. Виходжу до вас прямо от із офіса в робочих умовах, адже тема найгарячіша, немає часу зволікати. Володимир Зеленський сказав про це в інтерв'ю американському журналісту телеканалу C B S News, дуже авторитетне американське медіа. Записували вони це інтерв'ю на Сумщині, на одній з зруйнованих росіянами вулиць. Там президент Зеленський інспектував бомбосховища і бліндажі, адже він сказав так само, що коли Путін обстрілює міста з авіації, відповідно він готується до наступу. Власне, це і стало тригером. Зараз про це говорять всі телеграм-канали. Давайте ми з вами розберемо надважливе інтерв'ю українського президента. Про що йшла мова, не тільки про наступ, а й про те, наскільки ми до нього готові, що нам потрібно для того, аби оборонити свою державу. Зараз з вами обговоримо найважливіше, те, що я собі зафіксував. Будь ласка, пишіть ваші враження, що вам здається теж найактуальнішим. Тож почнемо. Зеленський говорить, що наші партнери раді, тому що окей, нам вдалося стабілізувати ситуацію на фронті, передали якусь частину боєприпасів, але цього замало, адже стабілізація на фронті геть не означає, що війна закінчилася, адже за два-три місяці ситуація може знову змінитись і змінитись катастрофічно. А, і з цим у наших західних партнерів, на думку президента, є певне нерозуміння, тут з ним важко не погодитись. Також президент сказав, що зараз є проблема з тим, що увага до України знову а, зменшилась. Це правда, ми не є на перших сторінках світових а, видань, їхніх шпальтах. Зараз фактично всі обговорюють на Заході проблему Близького Сходу, війну Ізраїля, і президент закликав не порівнювати абсолютно три можливі конфлікти, так, адже навіть в цьому законі про підтримку, який ніяк не можуть проголосувати в Конгресі, ну, а точніше в Палаті представників через Трампа в першу чергу, назвемо речі своїми іменами, там іде спільний пакет для допомоги Ізраїлю, Тайваню і Україні. Відтак американці хочуть оцінювати ці три конфлікти як один. І це абсолютна нісенітниця, тому що війна Ізраїлю, вона проходить не на території Ізраїлю, як мінімум. В Тайвані взагалі наразі немає бойових дій. В Україні фронт тисячі кілометрів. Ми боремось за своє виживання прямо тут і зараз, і вже впродовж десяти років. Ситуація абсолютно різні, про це теж сказав президент. Ідемо далі.
А він сказав із того, що зрезонувало багатьом, що системи Петріот, виявляється, які зараз прикривають українське небо, які збивають ті ж самі циркони і кінжали, і в тому числі російську авіацію час від часу ближче до лінії зіткнення, а прийшли до нас не зі Сполучених Штатів, а прийшли до нас з європейських країн. Президент наголошує, що сімдесят п'ять відсотків грошей, які Штати виділяють на допомогу Україні, американці мають знати, що приходять саме до Штатів, які надалі переозброюють своїх партнерів по НАТО в Європі. Відповідно, ті можуть віддати нам свої системи П П О. Це була цікава, до речі, інформація, адже багато хто спекулює саме американськими патріотами на території України. Ідемо далі. Президент України наголошував на неодноразові перепитування американського журналіста, як же тоді Україна збирається, власне, вигравати, якщо зброї недостатньо, якщо контрнаступ не був таким вдалим, і взагалі, якщо, якщо, якщо. На що президент каже, що потрібно займатися Путіним, і для цього потрібна військова поразка і невдача на лінії фронту для Путіна в Україні. Адже так, його режим стає сильнішим, і лише коливання з армією можуть пере... змінити його орієнтацію на внутрішню політику і змусити росіян ставити йому питання, а якщо навіть не ставити питання, то принаймні еліти Росії це логічно зрозуміють, що щось відбувається не так, вони втрачають забагато, і взагалі режим навіженого Путіна, він хитається. Це теж важливий акцент. Ідемо далі. Одним з фінальних питань журналіста було, ну що трапиться, якщо Трамп знову прийде в президентське крісло, сяде в овальний кабінет і взагалі припинить підтримку України. На що Зеленський відповів досить раціонально. Ну, по-перше, до виборів ще треба дожити, і вони пройдуть, я нагадаю, вибори президента С Ш А в Америці в листопаді поточного року. Це ще як мінімум пів року до цього процесу. І анонсуючи наступ росіян на початку літа, нам потрібна допомога і голосування Конгресу просто зараз. Нагадаю вам, що Конгрес знаходиться на чергових канікулах. Палата представників і спікер Майк Джонсон неодноразово знаходили безліч причин, аби не ставити на голосування цей проект закону в шістдесят мільярдів доларів для України, який передбачає військову допомогу. А, і про що сказав Зеленський ще? Він сказав, що п'ять-сім патріотів могли б дозволити Україні існувати як державі і функціонувати нормально нашим інституціям, нашим виробництвам, школам, лікарням, дозволити функціонувати великим містам. І саме цього зараз чекає Україна. Ну і сказав, що потрібна підтримка просто зараз від Конгресу, просто зараз, адже ми не знаємо, як ситуація зміниться, яку вдалося ледь якось стабілізувати на зараз.
А, які висновки, друзі, можна зробити з цього інтерв'ю? Інтерв'ю досить довге, я передивився його все, воно йде тридцять чотири хвилини, але основний його меседж і розуміння таке. На Заході часто плутають дивовижне, хоробре і відчайдушне відстоювання силами оборони України своєї території в дві тисячі двадцять другому році, а коли ми змогли зберегти державність, суверенітет і, власне, змогли зберегти державу і столицю, з тим, що війна закінчилась. Це абсолютно не так. І вони перейшли на внутрішню політику, внутрішні ігри. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки, і про це теж сказав, до речі, Володимир Зеленський, хочуть вони чи ні, вони втрутяться в цю війну. Втрутяться в тому числі і їхні солдати, вони воюватимуть за країни НАТО, адже і Зеленський наголошує на цьому, що Путін не зупиниться на Україні, він піде далі, піде на країни Балтії, Польщу. Також він сказав, що частину Німеччини Путін ніколи не вибачить. Кінець вісімдесятих, коли була зруйнована і Берлінська стіна, було об'єднання двох е- Німеччин, е- і був фактично розвал Радянського Союзу. Все це сидить в Путіна, його хворій голові дуже-дуже глибоко, і цю образу він тримає і далі. Ми живемо, додам від себе, в час тотальної невизначеності, і ця невизначеність потребує дій. Я впевнений, що дії будуть. Питання лише одне, що в цей момент буде з Україною, де ми будемо з вами, як виглядатимуть наші міста, який буде статус України на цей момент, в яких кордонах ми будемо знаходитися. Ну і наостанок президент сказав, що нам не потрібно деокуповувати всі території військовим шляхом зараз. Адже коли ми почнемо звільняти наші території, як це було з Херсоном і з іншими українськими містами, влада Путіна почне хитатись. Адже саме на переможності постійної російської армії і тримається міф про потужну російську владу. І цей міф потрібно руйнувати. Дякую вам, друзі, за увагу. Як вам анонс такий від українського президента? Та наскільки ви сприймаєте зараз його слова? Адже, нагадаю, багато хто президента критикував перед початком повномасштабного вторгнення за шашлики, дев'яте травня, спокійну обстановку, Великодень. От зараз президент каже, що наступ таки буде, і ми маємо бути до нього готові. Пишіть, що думаєте про це в коментарях. Скоро побачимось.